Могутня воїна провіднице, ми від лихоліття увільнені, за перемогу вдячні пісні тобі возносимо, ми люди твої, Богородице, нездоланної міці ти сповнена, від усякої муки нас визволи, ми ж до тебе взиватимемо, радуйся, невісто неневісная.
Ангел найперший з неба був посланий, радуйся, мовити Богородиці, Твоє ж воплочення, Господи, спостерігши, застиг він дивом подивований, і безплотним голосом возвав до неї: радуйся тобою, бо радість засяє, радуйся тобою, прокляття зникне, радуйся пропащого Адама покликання, радуйся згорьованої Єви відкуплення, радуйся, висото для помислів людських неприступна, радуйся, глибино ангельському зору непроникна, радуйся, бо в тобі цар перебуває, радуйся того, хто тримає все, носиш, радуйся, зоре досвітнє, що сонце звіщає, радуйся, лоно Божого втілення, радуйся, тобою творіння оновлюється, радуйся, у тобі Творець стає дитиною, радуйся, невісто, не невісная.
Радуйся, невісто, не невісная.
Свята Діва, чистою себе знаючи, Гаврило відважно мовить, таке твоє слово незвичне, аж не вмістить моя душа його. Про зачаття без сімени ти сповіщаєш, взиваючи Алілуя. Незбагненне збагнути прагнучи, мовила пречиста до слуги Божого, як можливо народитися синові з дівочого лона, скажи мені. Він же відповів їй зі страхом: радуйся, рада невимовної таїннице, радуйся, віро тих, що моляться у безмов'ї, радуйся, чудес Христових початку, радуйся, знань про нього осново, радуйся, ліствиця небесна, що нею Бог зійшов, радуйся, мосте, що провадить земних до неба, радуйся, диво, про яке невпинно оповідають ангели, радуйся, ураження, від якого демони без кінця плачуть, радуйся, несказанно світло ти породила, радуйся, бо як це сталося, ти не відкрила нікому, радуйся, що знання мудреців перевищуєш, радуйся, уми вірним освітлюєш, радуйся, невісто, не невісная.
Радуйся, невісто, не невісная.
Сила Всевишнього осінила тоді до зачаття діву, що не відала шлюбу, і благоплідне лоно її явила найсолодшою нивою для всіх, хто бажає пожинати спасіння, співаючи Алілуя.
Алілуя,
Діва, що в лоні своєму Бога прийняла, поспішила до Єлизавети, і немовля тієї вразу, пізнавши й вітання, втішилося, і, стрепенувшись, наче співаючи, взивало до Богородиці. Радуйся, паросте нев'янучого віття, радуйся, плоду нетлінного скарбнице, радуйся, бо людинолюбний Творець в тобі твориться, радуйся, бо тобою сіяч життя нашого рождається. Радуйся, ниво, що плекаєш багатство милосердя, радуйся, трапезо щедрої милості, радуйся, луг розкішний породжуючи, радуйся, пристань душам готуючи, радуйся, найприємніше фіміами молитви, радуйся всього світу умилостивлення, радуйся до тлінних Боже благовоління, радуйся вмирущих перед Богом дерзновіння, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто невісная.
Бурею суперечних думок охоплений, доброчесний Йосиф збентежився, припускаючи, що тебе непорочно зведено, та як про зачаття від Духа Святого довідався, проказав «Алілуя!».
Алілуя, алілуя.
Почули пастирі, як ангели оспівують пришестя Христове у плоті, і помчали до нього, мов до пастиря, але угледіли його, як ягня непорочне, в утробі Марії випасене, тому її славлячи взивали. Радуйся, агнця і пастиря мати, радуйся, оселе розумних овець, радуйся, що від невидимих ворогів захищаєш, радуйся, що райські двері очиняєш, радуйся, бо небесні радіють вкупі з землею, радуйся, бо земні водять танок із небесами, радуйся, велемовні апостолів уста, радуйся, мучеників нездоланна відваго, радуйся, тверда віра опоро, радуйся, осяйне благодаті пізнання, радуйся, бо тобою ризи аду розідрано, радуйся, бо тобою ми у славу зодягнені, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто невісная.
Спостерігши зірку, що рухалася по волі Божій, волхви пішли услід за нею, її сяйва трималися, з нею, як зі світильником, розшукали могутнього царя, досягши ж неосяжного, зраділи і заспівали йому «Алілуя!».
Алілуя, алілуя.
Побачили сини халдейські на руках діви, того, хто руками своїми зліпив людей, пізнали його як володаря, хоч і вигляд раба він прийняв, поспішили дарами послужити йому і мовити благословенній. Радуйся, мати зорі повсякчасної, радуйся, сяйво дня таїнного, радуйся, що піч омани ідольської погасила, радуйся, таїнників Святої Тройці просвіщаєш, радуйся, владу лютого мучителя відібрала, радуйся, бо ти Христа, Господа людинолюбного, нам явила, радуйся, від поганського служіння нас позбавляєш, радуйся, від жертвоприношень скверних звільняєш, Радуйся, що поклоніння вогню зупинила, радуйся, із жару пристрастей визволяєш, радуйся, доброчесності наставнице, радуйся всіх поколінь утіхо, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто, невісная.
Провісниками богоносними грядуть волхви, і пророцтво про тебе сповнивши, вертаються до Вавилону, там усім тебе проповідують, Христе, оминувши Ірода як безтямного, нездатного співати Алілуя.
Алілуя, алілуя.
Запаливши в Єгипті пломінь істини, ти розірвав пітьму омани, ідоли бо єгипетські спаси не стерпіли твоєї сили. Вони пали, а люди від них визволені возвали до Богородиці. Радуйся, люди розпростовуються, радуйся, демони падають, радуйся, блуд омани розтоптано, радуйся, лукавство ідольське ти викрила, радуйся, море, що потопило фараона невидимого, радуйся, скели, що життям напоїла спраглих, радуйся, стовпе вогненний, ти виводиш із темряви, радуйся, покрови світу, захмарний стовп могутніший, радуйся, поживо, спадкоємице манни, радуйся, насолоди святої служителько, радуйся, земле обітованна, радуйся, із тебе тече мед і молоко, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто, невісная.
Як мав Симеон відійти від цього світу облесливого, немовлятком тебе дали йому, але він упізнав у тобі Бога вседосконалого, через те й був уражений твоєю невимовною премудрістю і закликав «Алілуя!».
Алілуя, алілуя, алілуя.
Нове творіння явив Творець нам, що ним створені, коли з непорочного лона проріс і зберіг його так само нетлінним, щоби ми, побачивши чудо, прославляли її, викликуючи. Радуйся, квітко невинності, радуйся, вінцю повздержливості, радуйся, що воскресіння прообразом сяєш, радуйся, життя ангельське являєш, радуйся, дерево багатоплідне, що вірним даєш поживу, радуйся, саде ряснолистий, багатьох укриваєш затінком, радуйся, що носила в утробі поводиря заблукалих, радуйся, що породила визволителя полонених, радуйся, судді праведного ублагання, радуйся, багатьох грішників прощення, радуйся, убрання тих, кому бракне дерзновіння, радуйся, любови, що долаєш усяке пожадання, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто, невісная.
Дивне народження побачивши, не от світу цього станьмо і направмо розум до неба. Величний Бог на землю явився, як смиренна людина, щоб піднести до височин тих, що співають йому Алілуя.
Алілуя, алілуя,
Усе було на землі, але й найвищих висот не полишило непізнаванне слово. Це не переміна місця, а Боже сходження та народження від діви, що Бога прийняла і слухає таку похвалу. Радуйся, Бога неосяжного оселе, радуйся, таїнство величного двері, радуйся для невірних сумнівне чутко, радуйся для вірних найпевніше похвало, радуйся, колісниця всесвята того, хто їздить на херувимах, радуйся, світлице прекрасна того, хто в спокої між серафимів, радуйся, що протилежне в єдине з'єднала, радуйся, що дівоцтво і народження сполучила, радуйся, бо тобою давній злочин був прощений, радуйся, бо тобою рай прочинився, радуйся, ключу до Царства Христового, радуйся, надія на блага вічні, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто, невісная.
Усі чини ангельські подивовані величному діянню Твого втілення, бо неприступного Бога побачили, як доступну для всіх людину, що з нами перебуває і чує від усіх. Алілуя!
Алілуя, алілуя.
Бачимо риторів велемовних, немов риб безголосих, коли мають говорити про Тебе, Богородице, бо неспроможні висловити, як Ти, дівою перебуваючи, змогла народити, а ми, дивуючись таїнству, з вірою взиваємо. Радуйся, премудрості Божої доме, радуйся, скарбнице Його провидіння, радуйся, що велемудрих немудрими являєш, радуйся, красномовних, як німих, викриваєш. Радуйся, бо затяті суперечники розум утратили, радуйся, бо зів'яли байкотворці, радуйся, що філософів плутанину роздерла, радуйся, рибальські сіті наповнила, радуйся, із глибини невідання виволікаєш, радуйся, багатьох боговіданням освітлюєш, радуйся кораблю тим, хто хоче спастися, радуйся, пристане плавців у морі житейському, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто, невісная.
Бажаючи світ спасти, той, хто прикрасив його, до нього прийшов, як і обіцяв. Він наш пастир і Бог, заради нас став людиною, і подібним подібне прикликавши, як Бог чує від нас. Алілуя!
Алілуя, алілуя.
Твердиня ти для дів, Богородице Діво, та й для всіх, хто до тебе лине, бо Творець неба і землі укріпив тебе пречиста, оселившись в утробі твоїй, і настановив усіх співати тобі. Радуйся, башто дівоцтва, радуйся, брамо спасіння, радуйся, провіднице духовного відродження, радуйся, подателько Божої ласки, радуйся, що відродила у гріху зачатих, Радуйся, позбавлених розуму напоумила, радуйся, бо нищителя умів погубила, радуйся, чистоти сіяча породила, радуйся, чертоже непорочного поєднання, радуйся, вірних із Господом обручення, радуйся, дів, добра виховнице, радуйся, що душі святі до весілля прикрашаєш, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто неневісная.
Жодна похвала не зобразить багатство Твого милосердя, Господи, якби навіть принесли ми Тобі, Царю святий, стільки пісень, як піску морського, нічого б не здійснили гідного дарів, що дав Ти їх нам, людям, які співають Тобі. Алілуя!
Алілуя, алілуя.
Як світлоносний світильник, що сяє для тих, хто в пітьмі, споглядаємо чисту діву, вона світло надприродне запаливши, його сяйвом розум просвітлює, до пізнання Бога нас приводить, ушануймо її хвалою. Радуйся променю сонця духовного, радуйся сяйво світла незгасного, радуйся блискавиця, що просвітлюєш душі, радуйся, немов грім наводиш страх на ворогів, радуйся, світило многосвітле здіймаєш, радуйся, ллєш ріку повну воду, радуйся, бо образ купелі являєш, радуйся, скверну гріховну змиваєш, радуйся, куполе, що омиває совість, радуйся, чаше повна радощів, радуйся, повів Христового благоухання, радуйся, бенкет життя таїнного, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто неневісная.
Зволив дати прощення давніх боргів той, хто відпускає гріхи всіх людей, до відійшлих від його благодаті він сам прийшов і, роздерши перелік провин, чує від усіх. Алілуя!
Алілуя, алілуя.
Оспівуючи народженого тобою, всі ми хвалимо тебе, Богородице, як одушевлений храм, бо Господь, що все тримає рукою своєю, оселився в лоні твоєму, освятив і прославив тебе та навчив усіх взивати. Радуйся, скинія Бога і Слова, радуйся більше святого святих, радуйся, ковчеже, позолочений духом, радуйся, скарбниця життя невичерпна, радуйся, коштовна діадемо царів побожних, радуйся, шаноблива похвало священиків благоговійних, радуйся, вежо церкви непохитна, радуйся, твердине держави непорушна, радуйся, бо тобою здіймаються перемоги, радуйся, бо тобою подолані вороги, радуйся, тіло мого лікування, радуйся, душі моєї спасіння, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто
О, всехвальна мати, що породила понад усіх святих святіше Слово, прийнявши нині це приношення, від усякого лиха позбав усіх, і від майбутньої муки порятуй тих, що разом співають. Алілуя! О, всехвальна мати, що породила понад усіх святих святіше Слово, прийнявши нині це приношення, від усякого лиха позбав усіх, і від майбутньої муки порятуй тих, що разом співають. Алілуя! О, всехвальна мати, що породила понад усіх святих святіше Слово, прийнявши нині це приношення, від усякого лиха позбав усіх, і від майбутньої муки порятуй тих, що разом співають. Алілуя! Ангел найперший з неба був посланий, радуйся мовити Богородиці, Твоє ж воплочення, Господи, спостерігши, застиг він дивом подивований, і безплотним голосом возвав до неї. Радуйся тобою, бо радість засяє, радуйся тобою, прокляття зникне, радуйся пропащого Адама покликання, радуйся згорьованої Єви відкуплення, радуйся висото для помислів людських неприступна, радуйся глибино ангельському зору непроникна, радуйся, бо в тобі цар перебуває, радуйся того, хто тримає все носиш, радуйся, зоре досвітнє, що сонце звіщає, радуйся, лоно Божого втілення, радуйся, тобою творіння оновлюється, радуйся, у тобі Творець стає дитиною, радуйся, невісто неневісная.
Могутня воїно провіднице, ми від лихоліття увільнені, за перемогу вдячні пісні тобі возносимо, ми люди твої, Богородице, нездоланної міці ти сповнена, від усякої муки нас визволи, ми ж до тебе взиватимемо, радуйся, невісто неневісная.